Вітаю вас на каналі, я в магазині Sinsay. Огляну сьогодні дитячий одяг, взуття та аксесуари. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Босоніжки рожеві для дівчинки двісті дев'ятнадцять піна. Капелюшок сто шістдесят дев'ять гривень. Набір шортів сто шістдесят дев'ять, дві штуки. Панама двостороння щенячий патруль сто сорок дев'ять. Панамка кольорова сто сорок дев'ять. Босоніжки рожеві на липучках триста дев'яносто дев'ять. Шорти велосипедки дев'яносто дев'ять. Шльопанці триста двадцять дев'ять. Сумочка єдиноріжка защіпається на замочок двісті сімдесят дев'ять. Сумочка Лол сто шістдесят дев'ять. Кругла джинсова сто сорок дев'ять. Велосипедки двісті сімдесят дев'ять в полосочку три штуки. Футболочка сто двадцять дев'ять гривень. Кепка сто двадцять дев'ять. Босоніжки щенячий патруль чотириста. Велосипедки рожеві сто двадцять дев'ять. Лол сто шістдесят дев'ять. Лосінки сто дев'ятнадцять. Курточка Екозамш п'ятсот сорок дев'ять. Спідничка джинсова Міні Маус, пояс на резинці двісті дев'ятнадцять. Кофта сто двадцять дев'ять, свинка Пепа. Лосини сто сорок дев'ять. Блакитна кофтина двісті дев'ятнадцять. Лосінки дев'яносто дев'ять. Футболка ніжно-рожевого кольору дев'яносто дев'ять. Шльопанці єдиноріжки двісті дев'ятнадцять. Панама, полунички сто сорок дев'ять.
Ще така панамка є красива, я своїй доні таку взяла, сто сорок дев'ять. Розмір S, M та L. І такий варіант з котиками сто сорок дев'ять. Кепка сто дев'ятнадцять з метеликом. Кепка з вишенькою сто двадцять дев'ять. Фіолетова зі Sky сто двадцять дев'ять. Шльопанці м'якенькі піна триста дев'яносто дев'ять в двох відтінках. двісті дев'ятнадцять сині з акулами, також м'якенькі. Такий варіант двісті дев'ятнадцять. Босоножки триста двадцять дев'ять на хлопчика з липучками. Кеди щенячий патруль п'ятсот. Шльопанці жовті лимончики двісті дев'ятнадцять. Кросівки Hot Wheels п'ятсот дев'яносто дев'ять. Шльопанці червоні двісті сімдесят дев'ять. Такого плану шльопанці з чорними поясками триста двадцять дев'ять. Футбольні кросівки, розміри є різні, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Шльопанці дівчачі Попіт двісті сімдесят дев'ять. Такий варіант з котиком двісті сімдесят дев'ять. Босоніжки чорні на дівчинку чотириста. Кеди двісті сімдесят дев'ять на липучках, фіолетові, яскраво-жовті та малинові. Шорти на хлопчика двісті дев'ять, дві пари. Набір шортів триста дев'яносто дев'ять, темно-сині, оранжеві та блакитні. Шорти зелені сто дев'ятнадцять. Усі шорти йдуть такі трошки утеплені, не тоненькі. Набір із трьох шортів чотириста. Одна пара двісті дев'ятнадцять. сто шістдесят дев'ять кофтина. сто двадцять дев'ять. сто шістдесят дев'ять лосинки дві пари. І такий варіант сто шістдесят дев'ять. Зараз одяг знімаю для самих менших діток.
двісті сімдесят дев'ять три пари, шістдесят другий розмір. Кофточка сто відсотків котон двісті сімдесят дев'ять. сто двадцять дев'ять дві футболочки, розмір вісімдесятий. Набір бодіків двісті сімдесят дев'ять три штуки. Светлик сто двадцять дев'ять, сімдесят четвертий розмір. дев'яносто дев'ять штанішки. Така кофточка ще є. Кросівки чотириста двадцять третій розмір. Спідничка сто шістдесят дев'ять, дев'яносто восьмий розмір. Джинсова спідничка сто сорок дев'ять, пояс на резинці. Взуття для дівчинки двадцять другий розмір триста дев'яносто дев'ять. Кросівки для хлопчика п'ятсот. Босоніжки для хлопчика чотириста. Такий варіант є відкриті босоніжки на липучках чотириста. Кеди рожеві на липучках двісті сімдесят дев'ять. Шкарпетки дев'яносто дев'ять, три пари. шістдесят дев'ять, дві пари. Набір шапочок двісті дев'ятнадцять, три штуки. двісті дев'ятнадцять від дев'яти до дванадцяти місяців. Акційний набір шапочка та хомут сімдесят дев'ять. Рожеві мокасіни чотириста. Хайтопи дівчачі триста двадцять дев'ять. Кросівки хлопчачі шістсот. Куртка дощовик чотириста тридцять дев'ять. Комплект шорти та футболка хлопчачі двісті дев'ятнадцять. Комбінезон для хлопчика двісті дев'ятнадцять на короткий рукав. Футболка дев'яносто дев'ять. Шорти дві пари сто шістдесят дев'ять. Шортики для самих менших сто двадцять дев'ять, дві пари, розмір п'ятдесят шість. Штани блакитні сто двадцять дев'ять. Дякую вам за перегляд.